Нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, і от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж, ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт. Але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де.
Я вирішив показати в прямому відеоефірі, як отримувати шалені суми з інтернету. Покроково, легально, просто. Клацай в описі профілю на слово Іванчук Інфо та дізнавайся всі деталі.